Зразу виникає питання. Як це відкривати? Мені доведеться його зламати? Серйозно? Я вже тут думаю, буду складати сюди аксесуари, всі свої димні штучки. А тут хоп і замочок. Потім я підіймаю, а ось тут було ось це. І, власне, з цього ми і розпочнемо. Відкриємо вперше разом з вами бокс від Мольфару. Не просто бокс, практичний бокс, тому що коробку я буду використовувати 100%. Так, я відкрив? Ні, я ще раз закрив. Давайте ще раз. Чи відкрив? Да, відкрив. Так. Якщо сам замочок мені, скоріш за все, не знадобиться, хіба що від дружини щось тут ховати, <laughs> то бокс 100% лайкос. Тобто я ще не заглянув всередину, але за ось це я вже ставлю 100% лайкос. Тож, давайте відкриємо. Спершу я